Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
11 година 8 хвилин в Україні. Вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми з вами у прямому ефірі наступні 2 години будемо підіймати важливі теми. Також слухати новини вже о 12 рівно, але якщо щось важливе буде ставатися до цього моменту, одразу у прямому ефірі я вам про це буду розповідати, тож, лишаючись із Громадським радіо, нічого важливого не пропустите. І розпочнемо ми сьогоднішній наш ефір з розмови про зернову угоду. І з нами на прямому зв'язку екс-амбасадорка з особливих доручень МЗС України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у 2019 році, пані Ольга Трофімцева. Пані Ольго, вітаємо вас у прямому ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас, добрий день, якщо можна сказати, що він добрий.
Отже, ну так, все відносно щодня, і ми вже багато уваги присвятили питанню зернової угоди, зокрема з вами обговорювали це не так давно, але з'являється все більше подробиць, якихось нових заяв, подій і тощо. Ну, наприклад, в Росії сказали про так звані умови повернення до зернової угоди, і це все відбувається паралельно з тим, що тільки у порту Чорноморська ракетним ударом Росія знищила 60 тисяч тонн зерна напередодні. Отже, пані Ольго, чи ви вже ознайомилися з тими так званими умовами росіян і що з цього приводу думаєте?
А ви знаєте, насправді, я думаю, що навіть якщо слухачі громадського нас з вами слухали хоча б один з ефірів, то вони, я думаю, також подумали, подивившись на ці так звані новини, про ці так звані умови, я думаю, що вони не побачили нічого нового, <clears throat> тому що там мова йде про все те ж саме. Єдине, що, в принципі, як я і попереджала, що будуть з'являтися нові вимоги. І це теж така собі, ну, напевно, природня риса будь-якого шантажиста, чи людини-шантажиста, чи країни-шантажиста. Ось в даному випадку Росія себе поводить виключно як ось цей терорист-шантажист, який говорить, що так, підключайте тепер уже там не тільки Россільгоспбанк, а загалом йде мова, да, про підключення фінансової системи знову ж Росії до SWIFT, до міжнародної системи розрахунків. Мова йде вже також про фрахт російських судів і їх можливість заходити в європейські порти, про імпорт сільгосптехніки і запчастин до неї, тому що імпортозаміщення, як виявилось, не працює, і таке інше, і таке інше. І я не здивуюся, якщо цей список вимог буде, знову ж таки, по ходу розширюватись, да, тому що, ну, зрозуміло, що все ж таки санкції діють, всі ці обмеження діють, і вони абсолютно правильно були встановлені того часу, коли приймалися рішення, да, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відповідно, знову ж, до всіх цих новин дуже багато зараз, абсолютно ви праві, дуже багато уваги просто цій темі приділяється, тому майже постійно з'являються якісь новини щодо цих терористичних атак нічних на регіон Миколаєва, Одеси, на портову інфраструктуру з одного боку, з іншого боку, звичайно, ми відслідковуємо також всі новини, які пов'язані з реакцією міжнародної спільноти і наших партнерів на всі ці дії. Тому ситуація, скажімо так, досить динамічна і так, розвивається досить швидко.
Ось ці вимоги вони озвучили, так звані вимоги. Як вже реагує та мав би реагувати світ? Чи загалом маємо ми зараз звертати увагу на ці чергові списки, чого хочуть росіяни, продовжуючи при цьому всьому цей шантаж і терор?
От, ви знаєте, це дійсно насправді дуже, дуже така ситуація непроста, скажу відверто, <clears throat> тому що з одного боку вони, як ми бачимо, в принципі, ми з вами знову ж таки в ефірі теж говорили про це, що вихід односторонній такі от призупинення участі Росії в зерновій угоді буде означати значне підвищення ставок ними в цій всій грі, назвемо це так, да, геополітичній, і були сумніви, чи вони все-таки зроблять це чи ні. І от якраз головне, знову ж таки, ми наголошували на цьому, що головною буде реакція світу на все це, тому що так, з одного боку, вони ці підвищили надзвичайно тепер рівень ескалації, я б сказала так. З одного боку, вони підвищили рівень терору, причому поки що такий для себе найбезпечніший варіант, да, в сенсі найбезпечніший, тому що вони, як ми бачимо, атакують саме українську інфраструктуру, да, українські порти, тобто вони не роблять ніяких кроків, які б виводили цей, а саме от конфлікт, якщо ми говоримо про Чорноморський басейн, да, кудись за межі України. Тобто вони поки атакують виключно Україну і при цьому знову ж посилюють ось цю риторику щодо того, давайте зробимо, в принципі, таке узагальнення. Вони фактично хочуть часткового зняття санкцій. І у мене тут, звичайно, виникає запитання, а ну, на якому базисі або взагалі що було зроблено для того, щоб ці санкції зараз знімались. Тобто Росія продовжує війну, Росія ускладнює ще більше зараз ситуацію тим, що фактично вона оголосила Україні, як і на початку самому цієї війни, морську блокаду повну, так, встановлює для України. І при цьому говорить, а давайте ви з нас знімете частково, послабите санкції в якихось галузях. А це, звичайно, такий, ну, як на мене, чесно кажучи, абсурд, і це не має, звичайно, <laughs> в ідеальному варіанті не має бути на це реакції, в сенсі того, що, ну, не можна йти на зустріч таким вимогам. Навпаки, зараз, як на мене, то потрібно було б якраз говорити через те, що ви посилюєте терор, через те, що ви робите те, що ви робите зараз, ви фактично знищуєте дійсно ось це зерно, яке деяке, в принципі, вже належить не українським, наприклад, компаніям, а дійсно вже було там передплачено, викуплено якимись покупцями. І ви в односторонньому порядку залишаєте угоду, яку ви підписували з ООН і Туреччиною, то, напевно, тут навпаки потрібно було б говорити про покарання, а не про зменшення тиску санкційного.
От, власне, це дивовижна історія, насправді абсурдна. Від початку повномасштабного вторгнення Росія намагається добитись для себе якихось полегшень, покращень, якогось зняття санкцій саме ось таким шляхом, посиленням терору. Воно не працює, воно не спрацьовує від початку повномасштабної агресії, але вони не зупиняються. Чомусь тактику обирають саме таку. Чому це питання риторичне? Я ж нагадую, що з нами на прямому зв'язку екс-амбасадорка з особливих доручень МЗС України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у 2019 році пані Ольга Трофімцева. Ми говоримо про зернову угоду, з якою росіяни вийшли, і про їхній шантаж, ймовірність існування угоди без Росії. Ось таке питання ще нас цікавить, наскільки реалістично зараз розробити такий механізм, щоб до Росії навіть і не звертатись більше.
А ви знаєте, зараз, знову ж таки, відслідковуючи фактично в такому хвилинному, да, по хвилинному такті новини, які з'являються, в тому числі від міжнародних партнерів, я бачу, що робота йде, і, в принципі, це, ну, очікувано, так, очікувано, що робота йде в тому числі на тому, що над тим, що, можливо, паралельний маршрут для кораблів прокладати. Вже, я думаю, що, можливо, хтось із наших слухачів навіть чув про ці, так, пропозиції щодо того, щоб просто коридор проходив ближче або взагалі проходив територіальними водами, наприклад, ближче до Румунії, яка є членом НАТО, і, відповідно, таким чином, так, убезпечити ці комерційні судна. Тому що і другий аспект, який цього стосується, тобто пошуки ось цих, да, такого, я б не сказала, що це альтернативного шляху, хоча альтернативний шлях ми знаємо, це і гирло Дунаю, і ті порти, які там, так, можливо, не настільки потужні, як порти Чорного моря, одеські, але тим не менш можуть хоча б трошки компенсувати нам, так, і, можливо, дати можливість вивозити все ж таки українську аграрну продукцію <clears throat> на експорт. І з Європейським Союзом теж окрема тема, я думаю, велика, але є свої проблеми. Ми вже бачили заяви деяких представників наших країн-сусідів, на жаль. Ось. І ще один момент, ми чекаємо все-таки. Зараз президент Туреччини пан Ердоган знаходиться з для себе візитом офіційним, важливим в країнах Перської затоки і, скажімо так, опікується. Але я думаю, що там ця тема також буде підніматися, я впевнена в цьому. І, відповідно, ось чекаємо на реакцію Туреччини все-таки офіційну, тому що поки що, мені здається, вони таку зайняли десь позицію вичікування, так, або ж, вірніше, теж, що є правдою, відбуваються все-таки консультації, технічні консультації між МЗС і Туреччиною і Росії для того, щоб якийсь шлях, якийсь вихід з цієї ситуації знайти, тому що Туреччина все-таки дійсно є однією з найбільш зацікавлених країн в тому, щоб зерновий коридор працював. Це один момент. А другий момент, мені здається, все-таки, що така поведінка Росії, фактично, знаєте, це те, що вони зробили, і заява їх, те, що з нуля, 0 годин 0 хвилин, так, 20 липня, а всі кораблі будуть там рахуватися як легітимні військові цілі. Це ж фактично їх така заявка на те, що Чорне море, це є виключно наш такий ось військовий, да, якийсь, не знаю, полігон, назвемо це так, да, який виключно тут диктує правила Росія.
Так.
І, ну, я дуже сподіваюся, що Туреччина, скажімо так, ну, давайте скажу не дипломатично, але що вони все-таки це не проковтнуть, таку поведінку, тому що, ну, це неправильно. Це абсолютно неправильно, коли ось така країна агресивно себе так поводить і фактично порушуючи всі абсолютно можливі всі якісь міжнародні правила, в тому числі, які стосуються морських перевезень комерційних, от робить такі речі.
От, до речі, щодо країн, яким дуже вигідно, щоб зернова угода знову ж таки почала працювати, це Туреччина, хто ще? Чи до цього переліку відноситься Китай, який теж нещодавно зробив заяву з приводу продовження зернової угоди?
Так.
Ну, у них, звісно, як завжди, такі розмиті фрази, але тим не менш, кажуть, що підтримують збалансовану та повністю реалізовану зернову ініціативу, щоб начебто, як вона раніше працювала, так би і працювала далі, і щоб все було добре. Ну, це якщо двома словами. Зараз кажуть багато хто експертів те, що Китай чи не єдина країна, яка може впливати на керівництво Росії, Путіна і інших представників Кремля, хто там ухвалює ці рішення. І тут як нам розцінювати їхню заяву і їхню позицію загалом щодо зернової угоди?
Так, насправді ця позиція і ця заява, вірніше, вона прозвучала ще, якщо не помиляюсь, у всякому випадку, в той день, коли зернова угода була, коли якраз лунали перші вже заяви з російської сторони щодо їх офіційного виходу з зернової угоди. Тому після цього, знову ж, Китай також поки що фактично, можна сказати, мовчить. Але ви абсолютно праві, поруч з Туреччиною Китай – це, напевно, Знову буду не дипломатичною, але назву це такі от старші товариші, да, Росії зараз на міжнародній арені, які можуть щось сказати і можуть якимось чином вплинути на рішення, які приймаються так званим президентом Путіним. Від Китаю ми поки що якоїсь ось реакції вже після, да, і в тому числі після ось цих атак на зернову інфраструктуру, на аграрну інфраструктуру України ми не чули. Але тут ще один момент. Китай інвестував в українське агро, і ми знаємо, що державна компанія китайська КОФКО також має свої об'єкти інфраструктурні, до речі, в нашому Чорноморському регіоні. Відповідно, мені здається, що варто очікувати на те, що все-таки Китай скаже ще своє слово, або ж, знову-таки, якщо не буде якоїсь публічної реакції, то точно будуть якісь, скажімо так, розмови, консультації технічного рівня, не публічного характеру. Тому що для Китаю, я думаю, що вони зараз подивляться, порахують. Ми бачимо вже другий день поспіль, як зростають ціни, досить таки відчутно все-таки зростають ціни, в тому числі на пшеницю, але не тільки, і кукурудза, до речі, ось, тобто все пішло вгору на ось цих останніх новинах. Ми знову ж бачимо безпосередній вплив, так, хто б що не говорив, а безпосередній вплив все-таки важливості України і стабільності нашого аграрного експорту для світових ринків, наскільки все взаємопов'язано. І для Китаю це досить таке чутливе питання, я вам скажу, тому що це мова йде про такий так званий ланцюг негативний, да, який вони відчують на собі, і китайське населення відчує на собі, можливо, не відразу, але через якийсь час, через зростання цін, наприклад, на ту ж свинину, так, тому що ми знаємо, що свинина в Китаї або там курятина дуже популярна, і українське зерно якраз використовується надзвичайно активно в галузі тваринництва китайській. Тобто це призведе до ось такої фактично, да, ланцюгового зростання цін на всіх етапах. Відповідно, я не думаю, що це є в інтересах, знову ж таки, китайського керівництва, розуміючи те, і до речі, про Туреччину така ж справа, тому що економічна ситуація не найкраща, і для пана Ердогана зараз після виборів одним з таких головних напрямків є фактично стабілізація економіки, є завдання якраз того, щоб, ну, якимось чином, якщо вже не відновити економічний ріст, то хоча б збалансувати і якимось чином зробити менш відчутними ті негативні явища в економіці, які відбуваються в Туреччині. Тому тут дуже багато ось таких, я б сказала, складових в цій всій ситуації.
Так, я також хотіла нагадати, що і Володимир Зеленський, президент України, так само відреагував на заяву Росії про вихід із зернової угоди. Він запропонував Туреччині та Організації Об'єднаних Націй продовжити дію Чорноморської зернової угоди з доставки українського збіжжя в інші країни світу без країни-агресорки. Ну от ми з пані Ольгою трошечки це обговорили. Зараз чекаємо на якісь нові заяви від президента Туреччини з цього приводу, який буде брати участь в обговореннях і в пропрацюваннях, можливо, якихось механізмів. А загалом, пані Ольго, якщо сказати про наслідки, зернова угода, якщо вона зупиняється, все, і до неї ми не повертаємося. Вже сказали про те, що може постраждати Туреччина, від цього може постраждати Китай, виростуть ціни. Які ще країни в переліку, яких в першу чергу це торкнеться і як саме?
Так званий глобальний південь, так як зараз так прийнято називати ці країни, країни Африки, тому що дійсно багато все-таки нашого зерна закуповувалось, в тому числі для гуманітарних цілей, через різні програми абсолютно для країн Африки, Середнього, Близького Сходу. Тому, і, до речі, та ж навіть тут, розумієте, постраждають в першу чергу, можна сказати, що там найбідніші країни, так, з одного боку, це дійсно правда, це вдарить по них найбольніше, тому що якщо, наприклад, Всесвітня продовольча програма ООН не буде в змозі закуповувати і транспортувати зараз за нормальною ціною українське зерно до тих країн, де воно безпосередньо необхідне, це про що говорить? В цих країнах немає запасів, ми маємо розуміти, да, що вони насправді от якраз дуже залежні від такого вчасного постачання ось цих партій зерна, і вони дуже залежні саме від зернових, тому що це є основою їх дієти. Вони просто ось все, що стосується хлібу, там і все, що виробляється з пшениці, там чи <clears throat> ось вони від цих постачань надзвичайно залежні, відповідно, по них це вдарить першими, але це, як я вже сказала, буде однозначно мати вплив і для таких небідних країн, як Саудівська Аравія, наприклад, яка також імпортувала, прошу пробачення, так, з України досить чимало, так, всілякої ось аграрної продукції, і зернових, <clears throat> і олійних, і відповідно цей вплив, ну, я б не недооцінювала, скажімо так. Тому тут будуть всі регіони, але по-різному, так, трошки з різним, можливо, часовим якимось лагом, але відчують негативний вплив тут всі. Ну і, звичайно, ми маємо не забувати з вами про наших фермерів також. Зрозуміло, ще раз я хотіла б наголосити на тому, що зупинка зернового коридору не означає, що у нас повністю зупиниться аграрний експорт, абсолютно ні. Наш аграрний бізнес робить все можливе для того, щоб все-таки продовжувати експортувати, і весь цей час велася активна робота над альтернативними шляхами через той же Дунай, про який ми вже з вами згадували, так, чи Рені, Ізмаїл, порти і так далі. Ось, але <clears throat> для фермерів все-таки ситуація теж може бути надзвичайно складною, якщо у нас буде ще більша нестабільність з аграрним експортом, а якщо наші сусіди, такі країни, як Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія, будуть, скажімо так, замість того, щоб нам допомогти зараз цій ситуації, сприяти якимось чином, так, і виступити дійсно як партнери, а будуть в першу чергу займатися власним протекціонізмом, а це знову ж вплине на ситуацію наших фермерів фінансову, на жаль, і ну тут можна передбачити, що не всі, на жаль, цей сезон переживуть, тому для нас це також дуже важливо.
Так, до речі, про дії Польщі і інших країн, коли вони забороняли частково експорт українського зерна, начебто зараз кажуть, що поновлюють експорт і все буде добре, на що можна тут нам сподіватися.
Насправді тут якраз дуже змішані заяви звучать, і остання з них мене непокоїть, тому що прем'єр-міністр Польщі заявив, що вони все-таки будуть піклуватись про інтереси своїх фермерів і тому мають просити Європейську комісію, щоб були подовжені обмеження на імпорт до Польщі нашого українського зерна до кінця року.
Угу.
Це означає, що саме до Польщі, я думаю, що до цього однозначно автоматично майже приєднаються теж Угорщина, Словаччина, вже названі, в принципі, ці 5 країн, які з самого початку займалися цими обмеженнями. Але ну, це такий зараз дипломатичний напрямок роботи дуже серйозний, тому що мені здається, що ну, потрібно, звичайно, зараз говорити і з Брюсселем, і з цими країнами, але в першу чергу все-таки з Брюсселем, і з Європейською комісією. Тому що так, це мова йде знову ж про заборону імпорту саме в ці країни, давайте не плутати, бо дуже часто от якраз відбувається ця плутанина, і називають вже це ембарго якимось. А це не є ніяким ембарго, тому що транзит може йти далі, але знову ж це ускладнює, звичайно, транзит, тому що коли відбуваються будь-які обмежувальні такі заходи, вони все одно призводять до ускладнення процедур на кордоні. Однозначно, це призводить до збільшення черг, до удорожчання тієї ж логістики. Тобто багато, знову ж, тут накладається якихось таких неприємних, я б сказала, да, ось моментів для наших агровиробників і особливо агроекспортерів. Відповідно, потрібно зараз дуже активно вести роботу з європейською стороною, з Європейською комісією в першу чергу, для того, щоб все-таки по можливості у нас був вільний експорт, як воно і передбачено, як воно і має бути де юре, ось вільний експорт нашої аграрної продукції до третіх країн, далі, можливо, також через порти Європейського Союзу, далі по світу.
Я дуже дякую вам за роз'яснення цієї важливої теми. Хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку була екс-амбасадорка з особливих доручень МЗС України, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України у 2019 році, пані Ольга Трофімцева. Пані Ольго, я думаю, що ми ще будемо повертатися до цієї теми і вас запрошувати в наші ефіри, тому що доволі влучні роз'яснення і дійсно варто розумітися на цих темах, складних подекуди, але це дійсно стосується кожного і кожного з нас.
Так.
Пані Ольго, хочу побажати вам спокійного дня. Дякую.
Навзаєм всім також бережіть себе і підтримуйте ЗСУ.
От, до речі, прекрасні слова. Підтримуйте ЗСУ і не забувайте донатити. Я так роблю майже щодня, до речі. Це не вихваляюся, але дійсно це те, що дає ресурс, щоб триматися і не зійти подекуди з глузду від кількості таких новин і тем, які ми обговорюємо у прямих ефірах, зокрема, але це така от наша реальність. І от щоб триматися і для того, щоб не забувати, що всі ми частинка однієї перемоги, яку наближаємо, треба Гуртуватися і не забувати допомагати нашим військовим, військовослужбовцям та військовослужбовицям, які тримають фронт та небо над нами. 11 година 29 хвилин в Україні. Зараз триває інформаційний маратон на Громадському радіо. Нагадую вам про те, що у прямому ефірі для вас працює Вікторія Єрмолаєва. І сьогодні Ірина Нижник з нами за звукорежисерським пультом. Вже дуже скоро, буквально за парочку хвилин, ми розпочнемо розмову про бізнес і міжнародний бізнес в контексті Росії зараз, про компанії, які з Росії йдуть, а, наприклад, є ще Данон і племінник Кадирова очолив російську дочку цієї компанії. Що це означає про інвестиції, чи можуть вони зараз заходити до Російської Федерації, міжнародні, я маю на увазі, іноземні, і чи загалом зараз країна закрита від цього, чи нам так здається? Всі ці питання будемо ставити дуже скоро експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України у прямому ефірі. А також вже о 12:06 ми говоритимемо із директором аналітичного центру ЦЕДОС, це Іван Вербицький. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури почало працювати над оновленням законодавства щодо житлової політики в Україні, і ЦЕДОС підготував аналітичну довідку і рекомендації, про що варто не забути. Це будемо озвучувати вже о 12:06, а от о 12:30 психологиня фонду «Голоси дітей» розкаже нам про те, як пояснити дитині, що батько в ЗСУ, і як правильно з дітьми поводитись в цей непростий період. Отже, ось такі теми. Зараз дуже-дуже коротка пауза і про важлива інформація. Після цього продовжуємо.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.